Відкачуємо осінній мед з золотарника.
Хорош?
2 дня погоди. Молодий пасічник Петро. 2 дня погоди у нас. І ми за ці 2 дня вирішили відкачати той медок, який не встигли відкачати ще. Ось такий, ось так прекрасно вродило. Меду у нас.
То просто ти не професійно ставився до своєї цієї.
<laughs> Все професійно, все професійно, просто час. У нас же садівництво на фірмі Sadu Polissya. У нас і сад, і гречка, і медочок ось такий прекрасний. Бачите, як цього року, дякувати Богу, гарно вродило меду.
То Вадим забувся про бджоли, як став популярний на Sadu Polissya.
Так, можливо і таке бути. Да, ну але з тим самим.
Загордився вже.
В нас все є, і тому вдячні. Ось таке. А ці язички ще ми позрізаємо і прекрасно з чайочком вони підуть. Так, ну що, будемо забирати язички, ті, що відкачали. Магазинчики забрали, а вони сформували ще такі язики. Ага. Ах ти що, а? А? Акуратненько бджолик уберемо звідси. Вкусила бджола, бачиш. Жало лишили. Жало акуратно треба винять ногтем раз. І все. Есть. Слідуючий. Хорошо. Да, це буде смачно потім, Паш. Їсти. Под чайочок його. М?
Ну а як?
М? Видно? Які класні. Рошен віддихає.
Видно?
Відпочиває тут. Тобто, так. Натурпродукт. Золотарника, диви, як конфетка, як цукерочка. А? О. Скажи, да?
Скажу, як попробуй.
Ну що ж, коли забрали мед з вулика, принесли його на відкачування. От у нас такий, у мене такий прибор є. Це така, типу, коробка. Тут решето стоїть. Сюди скидається віск, що здирається, забрус ось цей. І туди тече. Там далі кран ось такий є. Звідти можна буде зілляти. Тут у нас медогоночка. Ми тут качуємо його. Цей медок. Мед зараз дуже густий, тому тече дуже повільно. Ось подивіться.
Повторюю, що мед з Золотарника. Сьогодні 2 дня погоди в нас було. Перед тим 2 тижні дощів. Тому це був шанс, коли ми могли зібрати цей медок, забрати, докачати, щоб завтра ще, поки буде день, поставити пластини від кліща. Трішечки ми запізнилися з відкачкою меду, але нічого не зробиш. Ось так прекрасно, такий прекрасний медочок.